Вправа дев'ятсот вісімдесят п'ять. Виразіть у грамах. Ну що ж, розпочнімо. Бачимо, спочатку нам треба виразити у грамах чотири цілих сімсот сорок три тисячні кілограма. Ну що ж, записуємо, що це можна записати як чотири цілих сімсот сорок три тисячних. А замість кілограма ми можемо написати, що це тисячу грам. Ми пишемо, що множиться на тисячу грам. І це дорівнює. Якщо ми множимо на тисячу, переносимо кому на три розряди праворуч, раз, два, три, то це в нас буде чотири тисячі сімсот сорок три грами. Переходимо до наступного. Так, запису це нуль цілих п'ятсот шістнадцять тисячних кілограма. Ну що ж, записуємо аналогічно, що це дорівнює нуль цілих п'ятсот шістнадцять тисячних, що множиться, а замість кілограма пишемо тисячу грам, бо в одному кілограмі тисячу грам. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми множимо на тисячу, переносимо праворуч на три розряди кому, то у нас вийде п'ятсот шістнадцять грам. Є. Переходимо до наступного запису, це нуль цілих вісімдесят дев'ять тисячних кілограма. Аналогічно записуємо, що це дорівнює нуль цілих вісімдесят дев'ять тисячних, що множиться, замість кілограма пишемо тисячу грам. І це дорівнює. Ну що ж, множимо на тисячу, переносимо кому на три розряди праворуч, то в нас вийде вісімдесят дев'ять грам. Ну що ж, ось таке завдання, і ви бачите, як просто переводити одні одиниці маси в інші, якщо ви вмієте множити десятковий дріб на розрядну одиницю. На цьому вправу завершено.